Вчора завершився Олімпійський тиждень в закладі загальної середньої освіти номер 1 Білгорода Дністровського. Наша команда під час минулої зйомки побачила частину змагань, і не прийти, щоб почути результати, ми не могли.
Ми збиралися, змагалися, плакали, сміялися. Всі переможці, всі сильні, всі красиві. Спорт – це велика сила. Це справа сильних духом людей. А я вважаю, що ми всі такі. Я бажаю вам здоров'я, сил, наснаги і скорішої перемоги.
Почесним колом пройшли професійні спортсмени школи, а далі було нагородження. Хоча всі учні молодці, та змагання є змагання. І відзначити кращих прийшов міський голова Віталій Граждан.
Хочу побажати успіхів у спорті, успіхів в навчанні. І хочу побажати, щоб перша школа завжди була першою.
Так і буде, так?
Миру всім, здоров'я! І хочу, щоб ви так і рухалися в цьому напрямі. Спорт – це здоров'я. Здоров'я – це майбутнє нашого Аккермана.
Десятки грамот та дипломів було вручено переможцям, а потім різні спортивні секції показали свої виступи. На свято були запрошені почесні гості: заслужений майстер спорту та срібна призерка чемпіонату Європи зі спортивної акробатики Олена Ломаченко, начальник відділу освіти Олена Принц та начальник відділу позашкільної освіти, фізичної культури та спорту Людмила Лаврова. Завершився захід масовим флешмобом, до якого міг доєднатись кожен бажаючий. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.